А, то розова? По чому?
А по чому?
Що б сюди, вже б на б не сидів. А ви такі файні дівчата.
Е.
Не що би дали, а й кажіть нормальну їм ціну, та й заберуть три ящика, та не буде
Ну,
Йо.
парити. Я од нього забрав,
Поч, поч.
Усі
Та я
я од нього
чоловік.
вірю.
забрав усі челини парадички, і малі, і великі, но розове не є у нього заказав. Узяв, бо в нього була дуже файна парадичка.
А по чому?
двадцять п'ять та ще станців. Реальна ціна взагалі.
Я йому давав двадцять п'ять гривень, він не хотів, він хотів тридцять п'ять.
двадцять п'ять.
Чесно.
А вже тепер не беру, бо не хочу.
двадцять п'ять.
Реальна ціна, це вже взагалі.
Три ящики у нас осталось.
Бо вже набрався.
Та бери один.
Розово.
А?
Треба нам подумати, бо ми теж за розову так, ну, вона дуже добра, але люди її не так беруть.
Думаємо.
На салат.
Солодка, добра, йо-йо.
Їдь в полікати, тут твої розі має вже, а де, тридцять-тридцять п'ять процентів.
Але люди не дуже беруть.
Фест попало. Ми того тижня по сімдесят гривень було.
Було?
О, господи.